Привіт! Зазвичай люди, прогулюючись в таких красивих місцях, дивляться закоханим в очі, тримаються за ручки, милуються сонцем, небом, квітами, а я, а я шукаю е, на деревах і кущах, хто і що там живе, в якому вони стані, тому що мене це болить. Я працівник магазину «Ваша грядка», а тому зроблю все, щоб ваші рослини були здорові. Е, пройшовшись по парку, прогулявшись, подивившись на ці рослини, я отримав і задоволення, і деяку гіркоту. Чому? Тому що на прикладі цієї рослини ми бачимо, що вона вже почала відновлюватись. Але в певний час десь трішки невчасно був внесений інсектицид. Якщо ми думаємо, посадили рослини, самшит, тую, і вона буде рости на ділянці як бур'ян, та навіть з бур'яном не все так просто, а тут тим паче є певні проблеми. Точніше були ось ця в лапках красуня біля мого пальця, самшитова вогнівка. За відсутності обробок інсектицидом за місяць знищує кущ, який потім може і не відновитися. Тому звертайтеся до професіоналів, які вам розкажуть, чим рятувати ці кущі. І не тоді, коли вже ці гусіні можна збирати в кошик, а тоді, коли воно лише з'являється, коли з'являється саме метелик. Знаю, в чому проблема. Кущ оброблено, але трішки невчасно. Якщо ви посадили, ваша діляночка гарна, зелена, радує око, і вам комфортно на своїй території, то будьте добрі, подбайте про свої рослини. Обробляйте заздалегідь, перед тим, як проблема має початися. Бачите, все гаразд, взяли системний інсектицид, внесли. Коли є гусінь, то тільки контактний. До системних відносяться це Актара, Прованто, Профі, це може бути Актелік, Вертімек, інсектоакарициди. А вже коли є гусінь, то тоді потрібен контактний сильний інсектицид, і для цього ідеально підходить Проклейм. Ми часто ігноруємо якусь проблему, а там же ж лише один кущик. Тому то й штука. Якщо є один кущик заражений, то питання часу, коли буде на інших. І ще одне. Ну, купувати інсектицид, це там на відро розводиться чи на п'ять літрів, це дорого, це куди ж я його потім подіну. Все дуже просто. Більшість інсектицидів, зараз дуже важливий момент, більшість інсектицидів і фунгіцидів є універсальними. Ви, придбавши пакетик, наприклад, фундазолу і проклейму, зробили маточний розчин, вбиваєте одним пострілом двох зайців. По-перше, ви знищуєте гусінь, попелицю, яка є, а також захищаєте від переноспорозу, борошнистої роси, ну і інших хвороб. Тобто комплексний захист, не чекаючи, коли проблема пошириться на всі інші кущі.
Ви зробили ціле відро розчину десять літрів, а у вас один кущик. Ви кропите всі кущики. Закінчили з самшитом, переходите на тую. Шкоди ви не зробите. Інша справа – це е, такі рослини, які ми споживаємо в їжу. Там є період очікування, там є клас токсичності. А декоративні рослини, вони потребують не меншого захисту, а іноді й більшого. Тому спокійно розвели і пішли самшит, туя, катальпа і багато-багато інших рослин. А іноді й плодові, які відплодоносили, або до періоду дозрівання плодів ще є дуже багато часу. Можемо пройтися з вами по парку і подивитися стан різних кущів. Якби вчасно все обробилося, вони були б, ну, майже не пошкоджені. Але вони відновляться, ці кущі, хвилюватися там сильно не потрібно, можливо, якісь прийдеться пересадити. Головне, після того, вже як ви побачили, що є приріст, значить проблема відійшла і потрібно допомогти кущику. А для цього застосовуйте ізабіон або мегафол. Це протистресові препарати, які простимулюють відростання нового приросту. Ну і не забувайте про добриво. Щоб ваші рослини були такі красиві, не забувайте застосовувати добриво «Партнер» водорозчинне, а також стимулятор росту е, торгової марки Organic Planet, Мегафол, Радіфарм, Кеміра. Ось таке добриво допоможе рослині перезимувати, так як тут міститься фосфор, який сприяє тому, щоб рослина накопичила в коріння достатньо поживних речовин і не боялася е, заморозків. Якщо ви тільки зібралися висаджувати рослини, то для вас є взагалі ідеальне рішення. Багато хто думає, а можна так, щоб раз на рік? Можна раз на три. Якщо ви висаджуєте рослину і вона вам дорога, то ось такі таблетки ініціатор. В залежності від об'єму ямки, в яку посаджена рослина, одна, дві, три таблетки забезпечують трьохрічний захист молодої рослини від під'їдання коріння, а також від тих шкідників, які нападуть зверху, і від хвороб. Річ не дешева, але вона точно того варта. З магазином «Ваша грядка» менше зусиль, кращий результат.